Білий дім попросив Пентагон розглянути опції постачання додаткового озброєння Україні, зокрема комплексу «Петріот». Якщо постачання відбудеться, це буде перший випадок, коли адміністрація Трампа передасть допомогу Україні, не раніше авторизовану Байденом, та не та, яка була призначена, виділена за каденції Джо Байдена, а вже конкретно за розпорядженням Дональда Трампа. Армія США має можливість передати один комплекс Україні, мова про повноцінну батарею і кілька ПУ, радар, командний пункт. Все це може, але поки не підтверджено, бути передано Україні. Загалом, ця історія з поставками або призупиненням зброї до України має такий дуже дивний фльор. Насправді, CNN провели ціле розслідування і підтвердили, що Дональд Трамп реально не давав вказівок зупиняти допомогу Україні. І це сталося за ініціативи міністра оборони Піта Хегсета. Чому у нас є, ну, або не викликає сумнівів в розслідуванні CNN, або чому у нас є реальна там, не знаю, можливість їм вірити, це тому, що зазвичай CNN навряд чи би вигороджувало Дональда Трампа. Скоріше би, ну, не те, щоб навпаки, але тим не менше. Вони би точно його не вигороджували для того, щоб у всьому звинуватити Піта Хегсета. Але розслідування проведене і кажуть, що Піт Хегсет не поінформував Білий дім про рішення призупинити постачання допомоги Україні. Про це сказали 5 джерел. Це зняло ну, там, багато питань і, відповідно, в той момент, коли Піт Хегсет це рішення прийняв, це викликало дуже багато питань в адміністрації Трампа, якій треба було зрозуміти, що сталося і як це пояснити тепер і Конгресу, і Україні, і європейським партнерам, і, як я вже сказала, і держсекретар Рубіо, і спецпосланець Кіт Келлог про це не знали, дізналися про все це з новин. Чому тут я говорю не тільки про Конгрес, не тільки про Україну, а й про Європу? Тому що Європейський Союз в цей момент зрозумів, що не може на 100% довіряти Дональду Трампу. І ця ситуація, зокрема, це підтверджує, що навіть якщо Дональд Трамп не дає розпорядження, то це ще не означає, що хтось інший не вирішить діяти на випередження і не зупинить весь процес поставок просто одним своїм стоп. Два джерела пояснили рішення Хегсета тим, що він не має свого голови офісу, а також довірених радників, які би порадили йому порадитися з іншими інстанціями про такі серйозні політичні рішення. Піт Хегсет вирішив, що він вправі сам вирішувати, коли зупиняти зброю, коли поновлювати.
Трамп не давав вказівок Хегсету, сказали ще три джерела. Трамп дійсно просив Хегсета оцінити запаси на складах після американських ударів по Ірану і удару по Ірану у відповідь по базі США у Катарі. Трамп попросив про це якраз під час польоту до Гааги на саміт НАТО, але не просив зупиняти постачання Україні. Ну і, власне, про все це також повідомляє тепер CNN розгорнуто, конкретно, з поясненнями, в якому також фігурує і Піт Хегсет, і віце-спікер Білого дому, яка зробила заяву відразу, що рішення було ухвалено у рамках політики «Америка Ферст», але від Хегсета вимагали порозумітися з Конгресом і кажуть, спочатку поясни їм, а потім ми в тебе спитаємо, для чого ти це зробив. Європейські чиновники сказали, що під час саміту НАТО в Гаазі було виразно видно роздратування Трампа. Вони щиро впевнені, що указ про зупинення допомоги не входив в те, що повноваження, не виходив від Трампа, оскільки він на той момент вже був незадоволений Путіним. Тому нібито Трамп не міг цього зробити і зупинити.